Далеко, далеко летять, летять лелеки, летять лелеки за синіми морями. Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. Коротше, недавно, дружні, я був в Аврорі, як не дивно, і купив безліч снеків. Коротше, купив 4 пачки снеків. 3 пачки від Гонзо, третя якась таке Пабрінг, солені зі смаком сиру. Коротше, ось такі Гонзо зі смаком кетчупа, зі смаком тигрової креветки. Так. Ну і сьогодні ми попробуємо зі смаком сметани і зелені. Зараз ми ці оцінимо багети. Це теж йдуть багети. То були снеки. Соломка. То була соломка гонзо, трикутники, колечка цибулеві гонзо. А це у нас багети. Багети від гонзо. Спробую інші смаки. Зі смаком сала, з чесником, сиру та грибів. Та тут ще є. Добре, зараз ми прореагуємо це маленьку цю пачечку з багетами, дамо оцінку від 0 до 10, як завжди. Тому такі справи, погнали хочеш до заставки цього відео. Прореагуємо, let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде реагувати на, значить, пшеничні сухарики зі смаком сметани і зелені гонзо. Гонзо багети зі смаком сметани і зелені, зелені, зелені. Погнали їсти. Ми далеко, далеко, летить, летить. Лелека, летить, лелека за синіми морями. <laughs> Відкриваємо. Так. А, це отакі, типу сухарики пшеничні, так? Пише пшеничні. Намальовані обжаристі, ти відкриваєш якби сирі, білі. Дивно. Їсти можна. 8 із 10. Я думав ставити 9, нема 9. 8.
Угу. Чути дуже багато зелені. Сметани тут не дуже. Угу. Задуже зелені. Напхали. М-м-м-м.
Мгм. Так, скільки тут ще є? Це вже все. Так тихенько їмо, капець. Нема що розповісти. Бачу, що були вчора вечором 106 тисяч 320, тепер 313. Підписуйся. Бо я почав. Я вже не байтовські почав відео знімати, ці, що скільки лайків набере. Типа, став лайк, якщо хочеш смартфон, підписуйся на мій канал, якщо хочеш iPhone, ігнор кнопочний телефон і так далі. І я почав звичайні відео, де я їм, вони вже відписуються. А нові не прибавляються. Бо на байти більше підписувалися. Я, напевно, байтівське відео уже завтра знімлю. Щоб знову нових підписників залучати на свій канал. Так. Подивлюся. Остання.
Добре, дружні, на цьому все. Ось таке було гонзо. Але щоб, напевно, щоб більше я ще ці дві пачки, напевно, більше брати гонзо не буду. Не то, що воно погане, а то, що тут такий символ зла намальований, та. Це не добре. Це не по-християнськи, та. Тому треба це вже не їсти. Ну, так. Бо типу чого вони таке зображують на назві гонзо? Ну, треба не зображувати, так. Добре, народ. Поїли менше більш, коротше. Поїли менше більше, оціночка 8 балів. Тому на цьому все. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, друзі. Так. Ось такі ще тут є смаки, які я вам диктував сьогодні зранку. Ну, тепер. На початку відео. Зі смаком сиру, зі смаком сала з часником і зі смаком грибів. Ну, брати не знаю, чи я буду, бо я кажу, що нечистий. Нечиста сила тут зображена. Добре, народ. Бувайте, побачимось, пока.